Перетворення графіків функцій. Для побудови графіка функції y дорівнює f від x додати n, причому n більше нуля, достатньо графік функції y f від x перенести вздовж осі y на n одиниць угору. А для побудови графіка функції f від x мінус n, де n більше нуля, достатньо графік функції y дорівнює f від x перенести вздовж осі y на n одиниць вниз. Для побудови графіка функції y дорівнює f від x мінус m, де m більше нуля, достатньо графік функції y дорівнює f від x перенести вздовж осі x на m одиниць вправо. А якщо додати m, то графік ми зміщуємо вздовж осі x на m одиниць вліво. Побудова графіка функції y дорівнює мінус f від x. Графіки таких функцій симетричні відносно осі x. Для побудови графіка функції y дорівнює k помножено fx, де k більше нуля і не дорівнює одиниці, достатньо графік функції f від x розтягнути від осі x у k разів, якщо k більше одиниці. Для побудови графіка функції y дорівнює модуль f від x достатньо побудувати графік функції y дорівнює f від x і ту його частину, яка лежить нижче осі x, симетрично відобразити відносно цієї осі.